Вітання вчительській спільноті. Сьогодні десяте березня, сьогодні офіційно закінчується наш поточний етап наших освітніх курсів. Відповідно, у нас вже є список претендентів на регулярний наш розіграш кодів активації програми mozaBook. Нагадую, що ми розігруємо коди активації після кожного нашого етапу курсів, який триває місяць з дня оголошення. Відповідно, цей поточний був оголошений в лютому, закінчується десятого березня. Відповідно, наступний освітній курс, етап освітніх курсів вже стартує у квітні. Отож, у всіх бажаючих, хто ще має потребу в оновленні чи отриманні нових знань, навичок роботи з програмою mozaBook або системою Mozaik, реєструватися вже у квітні на наш курс. Відповідно, ви зможете також взяти участь у такому нашому розіграшу, підписавшись на наш YouTube канал, а також отримавши сертифікат за таке навчання. Отож, ми робимо розіграш в режимі онлайн і відібрали сто двадцять претендентів, які виконали всі умови цього розіграшу. Так, я зараз поширюю екран. Ось наша табличка з тими вчителями, які пройшли наш курс, які мають сертифікати, а також зробили підписку на YouTube. І для того, щоб ми знали, хто саме отримує цей код, я використовую онлайн-сервіс random точка org. Тож я поміщаю всі імена та прізвища. Так. І тепер натискаю на кнопочку отримання результатів. Отож, у нас є десять наших переможців. Нагадуємо, що ми розіграємо не один код, а цілих десять. І ці вчителі, які вже отримали сертифікати, тепер мають змогу також скористатися кодом активації для того, щоб використовувати цю програму mozaBook і весь доступ до системи Mozaik на власних комп'ютерах. Це підійде для того, щоб можна було, наприклад, проводити дистанційну освіту чи демонструвати ці матеріали на онлайн-уроках. Відповідно, вся інформація, то, що ви отримали на цих наших курсах, може бути втілена вами вже безпосередньо в системі Mozaik.
Для всіх, хто ще бажає також брати участь, я нагадую, що на нашому сайті EdPro крапка ю а ви зможете знайти у пункті навчання вчителів форми реєстрації на перелік наших курсів. Тут є багато, доволі таки багато різноманітних курсів. Є базовий курс модуль номер один, який дає основні знання для роботи з програмою mozaBook, а також системою Mozaik, а також додаткові, які дають певні навички для певного предмету чи, наприклад, для використання системи Mozaik в дистанційній освіті. Відповідно, коли ви переходите до цього курсу, ви зможете зареєструватися. Зараз вже реєстрація закрита, а з першого квітня вона знову ж таки буде доступна і будуть доступні всі форми домашніх завдань, щоб ви могли надсилати нам на ваші завдання. Бажаю всім переможцям успіху у використанні активаційних кодів. Тих претендентів, які, яким цього разу, на жаль, не пощастило, бажаю успіху у наступних наших вебінарах, у наступних наших розіграшах, для того, щоб ви могли користуватися сучасним освітнім інструментарієм, системою Mozaik. Дякую вам всім за те, що ви з нами. До побачення.